Ну от бачите, як люди вже звикають до прильотів ракет, каже, мені вмирати нельзя, мені собаку годувати треба. А до нас доєднався <laughs>
Та, і пан Сергій.
пан Сергій Корсунський, посол України в Японії. Дякуємо, пану Сергію, що знайшли час. Дивіться, у нас такий, ну, ми не звичайні журналісти з великих телеканалів, ми собі дозволяємо всяке різне. І у нас передача називається «Ранковий заряд», тому я вам одразу поставлю таке питання провокативне. Що там, коли Курили нарешті Японія забере собі?
Ще раз вибачте, я не почув.
Кажу, коли Курили Японія забере собі, ну, свою територію, я думаю, що треба воювати з Росією з двох боків, зі східного. Ну, я розумію, що ви офіційна особа і зараз будете, можливо, дипломатично відповідати, але ну, якби загалом питання в тому, як взагалі в Японії ставляться до війни Росії проти України, чи змінилася свідомість японських політиків. Ми знаємо, що Японія допомагає, ну, переважно в гуманітарній сфері, зрозуміло, що відстані, м'яко кажучи, немаленькі, тому от як в Японії ставляться до цієї війни і які кроки робить Японія для допомоги Україні?
З першого дня агресії Японія стоїть на нашому боці, і уряд країни, і народ Японії повністю підтримують нас. Це абсолютно однозначно. Сума допомоги оцінюється в 1,6 мільярди доларів. Це я тільки кажу про пряму допомогу, бюджетну і ту допомогу, яка була надана вперше з часів Другої світової війни нашим Збройним силам. Це не зброя, Японія не може постачати зброю, але це знаряддя для наших військових, яке було дуже потрібно, особливо в перші місяці агресії, коли було дуже туго. Сьогодні ситуація зі знаряддям краще, але тим не менше, щоб ви не мали жодного сумніву, в Україну йде японська допомога. І сьогодні це генератори, наприклад. А найближчим часом ми на наступному тижні, власне, ми відправимо два чергових контейнери, які будуть з такими специфічними японськими грілками, які називаються Кайро. Вони одноразові, але вони дуже помічні, коли для наших солдат на передовій, тому що ви можете покласти в кишеню, можете покласти в взуття, і воно вас гріє 8 годин. Ми, на жаль, оскільки ви праві, 8 тисяч кілометрів, логістика дуже складна. Це йде місяць, йде контейнер, це найшвидше. Тим не менше, ну, робимо, що можемо, щоб допомогти. Але в цілому весь цей час Японія на нашому боці.
Що стосується Курил, по-перше, японці не називають ці острови Курилами, вони називають північними територіями. По-друге, не йдеться про силові механізми їх звільнення. Водночас Японія вживає всіх можливих дипломатичних кроків для того, щоб з часом повернути їх собі, тому що вони незаконно окуповані Радянським Союзом ще у серпні 45-го року.
Ну, давайте так, знову таки, я розумію, що ви офіційна особа, але дипломатичним шляхом, як це можна зробити, повернення північних територій, ну, ми ж з вами чудово розуміємо, з яким ворогом ми маємо справу, і це трошки, ну, як на мене, виглядає фантастично, що дипломатичним шляхом це можна зробити. Ну, я не кажу ж про те, що там Японія має нападати на Росію. Да, я зараз буду утрировано казати для глядачів, але які кроки робляться для того, щоб тиснути на Російську Федерацію, в тому числі зі східного напрямку?
До того моменту часу, як Японія підтримала Україну у цій війні, між Японією і Росією постійно відбувалися переговори стосовно північних територій. Японія пропонувала різні механізми обміну, так би мовити, інвестицій на те, щоб ці території перейшли під суверенітет Японії, оскільки з правової точки зору ситуація абсолютно зрозуміла. Прем'єр-міністр Абе, покійний нині, 27 разів зустрічався з Путіним на протязі 7 років свого знаходження в офісі очільника японського уряду. Але в умовах агресії і в умовах тих, коли Японія однозначно стала на наш бік, вела проти Росії 14 різних пакетів санкцій, у тому числі особисто проти всього російського керівництва, членів Думи і так далі. Японія заявила про свій суверенітет знову в досить жорсткій формі. Росія заявила, що вона виходить з таких переговорів. Тим не менше, залишаються механізми і через Раду безпеки ООН, на що Японія покладає певні надії. А так, і на той момент часу, коли нарешті ми Росію переможемо, а це станеться, я сподіваюся, вже цього року, і вже Росія, яка буде виглядати або демократично, або розвалиться на частини, буде інакше дивитися на те, щоб повернути всі окуповані території всім країнам, які вона за цей час окупувала. В тому числі буде йтися про Японію. Правове підґрунтя під це готується, і я ще раз хочу наголосити, Конституція 9 Японії, стаття 9 Конституції забороняє використовувати збройні сили для вирішення міжнародних спорів. Тому Японія завжди намагається йти шляхом дискусій і послідовно відстоювання своєї позиції, як би там не здавалося це дивним або неефективним.
Дивіться, є ще ж один виклик, да, поруч Північна Корея, от, і виходить так, що з півночі, ну окей, там Росія не веде активних там якихось дій, але вона присутня, а є ще Північна Корея, яка теж грається в ці ракетні атаки, випробування і все решта, а як, ну, всередині суспільства сприймається ця загроза.
Ця загроза сприймається як найбільш гостра, найбільш серйозна. Минулого року Північна Корея поставила рекорд. Під 90 ракет було запущено в бік Японії. Деякі з них не долетіли до Японії, але деякі з них балістичні ракети перелітали на територію Японії. Хочете вірте, хочете ні, але в Токіо двічі були проголошені тривоги з цього приводу. Такого не було вже ніколи, фактично, з часів Другої світової. І в стратегічних баченні Японії Росія, Північна Корея, Китай – це є три виклики, три загрози, з якими треба мати справу. Вони всі різні, але якщо, наприклад, Росія вже окупувала частину території Японії, то на півдні Японії є острова Сенкаку, на які претендує Китай, відкрито це говорить, і це потенційна загроза. Ну а Північна Корея – це загроза ракетно-космічна і ядерна. Очільник Північної Кореї проголосив відкрито, що вони збираються зробити свою країну найбільшою ядерною потугою в світі, і це дуже непокоїть японців. І, до речі, я не маю сумніву абсолютно, що його така активність пов'язана з росіянами, які підбурюють Кім Чен Ина для такої агресивної тактики, тому що вона має наслідком те, що Сполучені Штати мають підтримувати в регіоні Східної Азії дуже потужну військово-морську угруповання, і воно тільки збільшується і розвивається, і сьогодні здійснюються додаткові кроки по тому, щоб зміцнити представництво, тому що США мають угоди про гарантію безпеки. І ця гарантія безпеки Японії розповсюджується і на острови Сенкаку, а зараз, під час візиту прем'єр-міністра Кішіди в Вашингтон, наскільки я розумію, вони будуть розповсюджені навіть на космос, на супутники японські. Тобто це така глобальна угода про захист, яка вимагає від Сполучених Штатів і від Японії теж зміцнення своїх оборонних можливостей в регіоні, ну ще є Тайвань і так далі. Тому те, що робить Північна Корея, це скоріше не проти Японії, це проти того, щоб Сполучені Штати займалися ще й Південно-Східною і Східною Азією, коли сьогодні, як ми розуміємо, основний конфлікт відбувається в Європі.
Ще одне коротке питання. Ти, да?
Можна?
Да.
Пане Сергію, у нас <clears throat> 2 дні така японська тематика, тому що вчора в нас в редколегії був Хірано Такаші. Він же ще раніше нас був, тоді, коли Зеленський підписав указ про визнання якраз північних, як правильно, північні острови, так? Північних островів, так. І ми говорили, що ну, дуже довго очікували офіційної реакції японської офіційної влади на цей указ. По-моєму, якщо я не помиляюся, 2 тижні пройшло, коли була якась реакція. Що зараз говорять про цей указ і як на це відреагувало суспільство Японії?
Японія вітала це рішення, і, на думку японської сторони, це рішення допомогло повернути питання про північні території в міжнародний порядок денний, тобто поставити його в контекст того, що нагадати всьому світові, що є така проблема територіальна навіть з Японією. Інша справа, що японці в таких випадках вони не є дуже емоційними, вони скоріше відповідають тим, що продовжують і посилюють підтримку, ніж будуть робити просто заяви, дякувати і так далі. Але я точно знаю, це було на прес-конференції прем'єр-міністра Кішіди, який сказав, що він вдячний тому, що це питання знову виникло і воно поставлене на порядок денний, і це є важливим в контексті загальних зусиль, які Японія розглядає як механізм звільнення. А цей механізм, він міжнародно-правовий і він багатосторонній. Тому я думаю, що ми правильно рухаємося і маємо продовжувати такі речі. І ви знаєте, Верховна продовжує робити, тому що якщо ми хочемо, щоб підтримували нас, ми також маємо розуміти, що ми маємо підтримувати і інші країни, інші народи.
Ще коротке питання, пану Сергію. От спочатку, ну давайте так, спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як змінився товарообіг з Росією, та? Тобто чи є, ну, якісь тенденції, там, позитивні, негативні, чи, можливо, все лишилося як було. Там глядачі нам пишуть, що, значить, цей обіг бивших використання автомобілів збільшився до Росії. От як, ну, питання торгівлі, ну, насправді це ж будь-яка війна, це, ну, питання про економіку, та? Тобто, чи, як тут ситуація?
Ну, по-перше, я почну з того, що політичні відносини між країнами просто припинені. Все керівництво Японії знаходиться під, так би мовити, в чорному списку Росії. Все керівництво Росії знаходиться під санкціями Японії. А що стосується торгівлі, то певні відносини продовжуються, це правда. При тому, що всі основні автовиробники і виробники складної техніки, важкої техніки, постачальники обладнання, одягу, електроніки, вони припинили працювати в Росії або зовсім вийшли з ринку. В той же час декілька аспектів продовжують бути в частині співпраці. Зокрема, так, це правда, такі старі японські автомобілі, їх експорт в Росію різко збільшився. І коли ми про це говоримо, ну, це правда, і до цього треба ставитися як до доконаного факту, вони не є під санкціями, тому ніхто не може заборонити бізнесу цим займатися. А, до речі, для Японії це ну, дуже важлива річ, тому що тут автомобілі вживані, якщо у нас вважаються ще такими, що можуть їздити, в Японії вони не вважаються, це металобрухт, і з ними дуже багато мороки. Тому вони їх продають на Далекий Схід, ну, не розглядаючи це як підтримка Росії. Хоча, звичайно, ми продовжуємо про це говорити і звертати увагу. Значно більш серйозним є продовження енергетичної співпраці між Японією і Росією. Японія продовжує закуповувати зріджений газ з проекту Сахалін-2. І цей факт пов'язаний з тим, що Японія має значні інвестиції в цьому проєкті, вони дуже давно зроблені, і Японія отримує цей газ як платежі за інвестиції. Тобто вона не платить живі гроші, а отримує в рахунок повернення своїх вкладень. Звичайно, це 9% від обсягу, який потрібен Японії. Звичайно, знову-таки ми про це говоримо і звертаємо увагу, що це має бути припинено. Але якщо я не хочу бути адвокатом в цьому випадку, але реалії Японії такі, що вони імпортують 97% енергоресурсів, у них немає жодних власних. Атомні станції, більше 30 реакторів були зупинені після аварії на Фукушімі, і вони дуже повільно повертаються зараз назад. Японія працює активно над новим поколінням малих модульних реакторів разом з Сполученими Штатами, і вони вже починають бути реальністю, вони йдуть випробування. А я думаю, що найближчим часом це питання стосовно закупівлі російських енергоносіїв буде зменшуватися. Політика в цьому плані абсолютно зрозуміла. Водночас і позиція уряду зрозуміла. Для Японії 33-я економіка світу, яка має серйозні металургійне виробництво, машинобудування, для цього потрібна енергія. Для енергії потрібно джерело, І, на жаль, сьогодні той ринок, війна Росії проти України змінила глобальний ринок зрідженого газу. І ми знаємо, що Європа практично перейшла на зріджений газ. Тобто ми розуміємо, що постачальники зрідженого газу не мають резервів потужностей. І навіть ті контракти, які є, виконуються зараз, ну, я б так сказав, напружено. Тому для Японії на сьогоднішній день, ну, не є реальним повністю відмовитися. Хоча, повторюю, діалог з цього приводу йде, розуміння є, і міжнародне співтовариство також разом Сімка шукає шляхи для того, щоб і цей джерело, так би мовити, співпраці з Росією було припинено. Але в цілому торгівля впала до мізерних обсягів.
Дякую.
Я ще одне коротеньке питання щодо вчорашньої новини про виділення 95 мільйонів доларів Японії уряду України. Ви якось, коментуючи допомогу Японії нашій державі, ви казали, що допомога навіть триває всупереч законодавству Японії, і багато речей відбувається вперше, <laughs> так, коли в допомозі України. І
Це супереч, мало зміни законодавства. Так.
з цією допомогою 95 мільйонів доларів, це зрозуміло, відновлення критичної важливої інфраструктури, це більш-менш зрозуміло, і віце-прем'єр-міністр Кубраков про це розказав, а також зміцнення громадянського суспільства. Якщо можете, про що йдеться, що мається на увазі?
Минулого року, наприкінці, Японія виділила додатково на бюджетний рік, у них бюджетний рік закінчується в березні, тому це ще бюджетний рік 22, виділила додатково 500 мільйонів доларів допомоги Україні. І цей пакет, він дуже такий диверсифікований, він включає в себе різні проекти, і в тому числі проекти, от такі, як зараз був проголошений, це один з них. Один з проєктів – це генератори, ще один проєкт по розмінуванню, оцей проєкт по відновленню критичної інфраструктури. При формуванні цього пакету, щоб було зрозуміло, Японія дуже сильно враховує наші прохання. Наші прохання, їх багато, вони направляються через різні канали. Посольство Японії в Києві, наші колеги працюють активно з Міністерством відомств, з Міністерством енергетики, інфраструктури, Офісом президента, секретаріатом Кабінету міністрів, і формується те, що потрібно, найбільш потрібно, і куди його поставляти, яким чином.
Зараз ми побачимо ще декілька, я думаю, проєктів, які будуть через різні механізми, в тому числі програми ООН. Японія дуже любить багатосторонні механізми, спрямовані в різні сфери в Україні для того, щоб допомогти нам пережити зиму, поновити інфраструктуру з тим, щоб на тих територіях, які звільнені, люди могли повертатися і жити по-людськи. А Японія підтримує і різні аспекти, такі як воно підтримує, знаєте, є проєкт по телебаченню, от є проєкт по підтримці такої певної політології. От сьогодні, зараз у нас перебуває делегація наших політологів Центру «Нова Європа», які мають спеціальний проєкт з Японією, з японським урядом стосовно, так би мовити, вивчення, висвітлення і адвокації українсько-японських відносин. Це 100% рішення японського уряду, з ким і як працювати в цьому плані, але, звичайно, Японія зацікавлена в тому, щоб питання наших двосторонніх відносин не тільки знаходилися на офіційному рівні, а й розвивалися в рамках академічних і дослідницьких проєктів. Так що я думаю, що це тільки один приклад, але їх буде більше. І це все дуже важливо для нас, тому що з цієї війни Україна має вийти іншою. І я мрію про те, що відносини з Японією вийдуть на новий стратегічний рівень. Ця країна заслуговує того, щоб в неї багато чому повчитися. І вивчаючи досвід Японії по наданні допомозі іншим країнам, я хочу вам сказати, що практично всі країни Південно-Східної Азії, починаючи з Китаю, В'єтнаму і інших, вони всі <clears throat> користувалися дуже серйозною допомогою, підтримкою Японії в різних форматах. Але ця країна дуже добре вміє це робити, і я абсолютно впевнений, що вона і по відношенню до України буде проводити таку саму політику.
Дякую, пане Сергію. Дякую за те, що включилися. В Японії зараз котра година?
Далека, але близька нам країна.
У нас
Ой, а ще раз скажіть, будь ласка.
плюс 7 годин ми порівняно з Києвом.
Ага, плюс 7. Зрозуміло. Добре. Тоді доброго вам вечора. Дякую вам за це включення, за повноту інформації про політичні і суспільні настрої в Японії. Ми вам дуже вдячні. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую, все добре, тримайтеся.
Так, до побачення.